Я думаю, що в зв'язку з тим, що так багато сьогодні прийшло людей, напевно, ви і самі цю зустріч десь хотіли. А враховуючи те, що за останні кілька місяців іде масовий процес масового переходу будинків в статус ОСББ, то я розумію, бо в мене самого є досвід керівника ОСББ, багато проблем ми намагаємося вирішити, тобто коштами бюджету. Частина, напевно, десь ви самі вирішуєте. Я дякую, тому що немає масових походів в міську раду по якихось таких дрібницях, які теоретично там можуть десь у вас появитися, але ви, я розумію, що ви їх вирішуєте оперативно. До вироблення акту прийому передачі скрупульозно підходити, 10 разів, там 7 разів поміряти, один раз відрізати. Тому що тільки на основі цього акту, там, де є якісь певні ще дефекти по житлу, ми зможемо вас профінансувати. Тобто, от то, що ви там заактуєте, то, що ви покажете дефекти, то ми зможемо вам допомогти у процесі, якщо у нас буде надлишок грошей по бюджету. І це стосується, ну, любих механізмів. Там, то якщо там, наприклад, є проблеми по даху, я так приклади, значить, ми можемо зробити капітальний ремонт даху. Якщо це не актується, якщо капітальний ремонт даху був зроблений рік назад і є термін ще гарантії, звичайно, що ніхто не буде робити капітальний. Особливості бюджетного фінансування. Тобто, ну, ми трошки відрізняємося від просто кошелька, який в задній кишені. Тобто ми не можемо, от, якщо до мене жінка приходить, якщо в мене є гроші в кишені, то я їй даю. А в бюджеті так немає. В бюджеті ми мусимо переходити через ряд процедур, які є тривалі. Тому ми завчасно маємо розуміти, які у вас проблеми, щоб ми їх запланували в видат. Тобто має бути дефектний акт, по-перше, по цьому, має бути проектно-кошторисна документація. Якщо там потребує експертизи, вона має мати експертизу. Відповідно, ми вже має бути бюджетний запит. Тому, ну, щоб ви зрозуміли, і коли я кажу, що я це можу зробити, то не значить, що я зроблю це миттєво. Тобто воно розводиться в часі. Є речі, які аварійні, які це десь там можна скрутити, дротики докупи — це одне, а якісь планові глобальні речі ми мусимо це.
Правила користування електричною енергією передбачають, що при переукладенні договору про постачання електричної енергії відповідні договори з новими балансоутримувачами, власниками тощо об'єктів укладаються після приведення розрахункових засобів обліку електричної енергії до вимог діючих нормативних документів. На сьогоднішній день є ще ряд незакритих вимог щодо влаштування обліків електричної енергії по багатоквартирних будинках.
Які з різних причин житлово-комунальний відділ чи Трускавець житло, чи свого часу наше місто не змогло зробити. Вам ці питання прийдеться вирішувати. Зокрема, це струмообмежуючі комутаційні апарати, які встановлені в мережах загального користування будинку, тобто освітлювальні мережі чи силові, призначені для ліфтів. Як правило, переважна більшість житлових квартир в будинках мають потужність, яка зазначена в договорі про користування електричною енергією з кожним власником квартири, і вони є в межах 2 кВт. В Трускавці є частина новобудов, де є ця потужність більшою, тому голови мали б просто подивитися, скажімо так, голови, я так думаю, в переважній більшості є жильцями цих будинків, тому можуть глянути свій особистий договір і орієнтуватися, що в інших власників квартир в договорі зазначено. Що робити? Збільшення потужності чи будинку, чи окремо взятої квартири відбувається тільки одним шляхом – через отримання технічних умов. Відповідно до закону України про містобудівну діяльність, технічні умови видаються не на окремо взяту квартиру, а на об'єкт архітектури. Об'єктом архітектури є багатоквартирний будинок з усіма вбудованими чи прибудованими приміщеннями.
Ми 1 серпня вам подали договір заключати на підключення відповідно до електромережі. Станом на сьогодні договір не під'єднаний, не заключений. Крім того, слід зазначити, що ваші працівники його сфальсифікували заяву на подання. Тому що вона була 1 серпня, вони вказали 26 серпня. До сих пір договір не заключений.
Це для нас.
Так, як я казав, вже тут, в принципі, журналісти питали, не мій почерк, не моя ручка, вставлена інша дата. Крім того, ви в договорі не вказали, не додали всі додатки, які мали бути.
Кримінальна справа, підробка документів.
На всіх додатках немає усіх підписів. І крім того, в акті, який проходив ваш працівник, складав, висунули нам вимоги, які би ми не мали робити. Зокрема, відновлення ввідного кабелю, хоча він знаходиться на вашому балансі, встановлення загальнобудинкових лічильників, які, в принципі, по закону ми не маємо права ставити, і тому подібне. Скажімо так, допустимо, наше підприємство, як ОСББ, зараз має платити по іншому тарифу, оскільки перехідний період зараз 1 вересня помінявся тариф. В даному випадку ми будемо платити вже по гривню 29, а не по 99 копійок за серпень місяць. Як ви це хочете прокоментувати?
Стосовно заяви, подання заяви, там дати, я прокоментувати цього не можу, тому що, ймовірно, на вашій заяві мала б бути печатка підприємства. Тобто це могло би поставити певні...
Ваш юрист сказав, що він зареєструє в журналі після того, як він отримає цей журнал. І відповідно нас ввів в оману. І не тільки мене, у вас у пана Гаєвича на столі було ще, коли в нього так само спустився після вас, в нього в кабінет було ще заява від інших ОСББ, де так само не стояло дата. Тому що говорять людям, що ми будемо реєструвати в своєму журналі, а потім ставлять все, що хочуть.
Я донесу це обов'язково пану Гаєвичу, котрий є відповідальним за укладення договорів. Всі ваші побажання щодо укладення договорів.
Я написав офіційно моє побажання щодо договору.
Добре, це є перше питання. Я дам чоловіку відповідь. Друге питання. Щодо встановлення загальнобудинкового лічильника. По-перше, я вам це добре пояснив, стратив свій час.
Так, я згідний.
Ви можете не перебивати, бо це, можливо, когось крім вас зацікавить. Якщо вас це не цікавить, ви цього робити можете і не робити. Загальний будинковий лічильник. Що це мається на увазі? Це лічильник, котрий обліковує електричну енергію, котра поступає повністю в будинок, в тому числі враховуючи поквартирні лічильники, місця загального користування та вбудовані приміщення, якщо такі є.
Була людина, ваш представник, пан Ярослав. У нас є крадіжки світла. Він це заявив і сказав. Отже, 3 місяці я не можу добитися, щоб виїхали на місце і допомогли нам їх знайти. Яким чином і як можна це питання вирішити?
Обслуговування внутрібудинкових мереж, як ви розумієте, веде та організація на балансі чи в управлінні котрої перебуває будинок. Зараз будинки будуть з часом переходити у ваше управління. Відповідно, ви своїм персоналом повинні будете обслуговувати внутрішньобудинкові електричні мережі. У разі встановлення загальнобудинкового лічильника ми зможемо зробити баланс споживання електричної енергії по окремо взятому будинку і сказати, чи в цьому будинку є комерційні так звані втрати електричної енергії, грубо кажучи, крадіжки, чи їх немає.
Скільки теоретично коштує проектна документація і практично скільки треба грошей? Ну, можливо, вже є якийсь будинок обрахований, скільки на це потрібно грошей?
Я вам такої речі сказати не можу. Поясню чому. Зразу поясню чому. Варіанти є наступні. Значить, перше питання. Будинки є включені по-різному до нашої мережі. Тобто є будинки прохідні, закольцовані. Умовно кажучи, виходить кабель чи з однієї підстанції, чи секції шин підстанції, проходить через 1, 2, 3 будинки і повертається назад. Це, як правило, ми закольцовані такі мережі маємо. Другий варіант живлення будинку – це коли будинок має дві кабельні лінії безпосередньо від ТП до свого будинку. Тоді виникає питання наступне. Значить, є 72-квартирний будинок, він має існуючу потужність умовно там 110-120 кВт. І її треба збільшити від 120 умовно до 150 кВт.
В цьому році ми станом на даний момент, на сьогоднішній день, без врахування завтрашньої сесії, значить, передбачили 2 мільйони 86 тисяч гривень на заміну електропостачання. І ще завтра ми плануємо 1 365 тисяч, і там лева частина теж піде на заміну електропостачання. І скільки в нас будинків багатоповерхових в Трускавці? 120?
Ні, в багатоповерхових в межах 80.
Значить, ну 80, але це старий фонд. Значить, 25 будинків в цьому році ми повністю міняємо електропроводку.
А можна вас на схему?
Це 25% всього, ну найбільше, ніж 30% житлового фонду. І в наступному році, от що я говорив уважно якби, до дефектних цих актів, актів прийому і передачі. Верніше, акти прийому і передачі, не дефектні акти. Тобто, якщо там у вас все добре з електропостачанням, якщо проблеми виникнуть після підписання акту, ми вам нічим не поможемо. Тобто ми не маємо права фінансувати вже ОСББ, якщо десь вже в якості, коли в процесі господарювання виникли проблеми з якоюсь там галузю, тобто чи з електрикою, чи з водою, чи з покрівлею. Якщо є вкладено це в акт, значить тоді ми можемо юридично вам допомогти. Це не значить, що ми за один день вам допомагаємо, але у нас є підстави.